Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Добрий день, мене звати Ярина Ясіновська, я з Тернополя. Протягом усього дня, вісімнадцятого вересня, у Тернополі буде триматися хмарна погода. Зранку і до пізнього вечора йтиме сильний дощ. Температура повітря вночі дев'ять-дванадцять градусів тепла. Вдень дев'ять градусів вище нуля. Зранку самого вечора на Тернопільщині вісімнадцятого вересня небо буде вкрите хмарами. Протягом усього дня очікується сильний дощ, який ввечері послабшує. Температура повітря вночі десять-одинадцять градусів тепла, вдень дев'ять-десять градусів вище нуля. Бажаю вам всім гарного, щасливого, багато прогулянок і всього-всього доброго.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.